Надати повноваження прокурора, на підставі яких повноважень у нас приймає участь прокурор.
Так, Олександр Володимирович, у судовому засіданні є головуючий, і будете заявляти клопотання тоді, коли вам надано буде слово. Зараз з'ясовується питання відводів. Відводів немає.
Ні, у нас ми не пройшли 342 статтю, де має бути повне.
Прокурор, у вас будуть відводи? Олександр Володимирович, роз'яснюються ваші права. Відповідно до положень статті 60 Кодексу Кримінально-процесуального кодексу України, ви маєте право подавати на підтвердження своєї скарги речі, документи, отримувати інформацію, пов'язану з розглядом скарги, оскаржити ухвалу слідчого судді. Чи зрозумілі вам ваші права?
Мені не зрозуміло, чому суддя порушує перебіг судового провадження, який визначений